У Збройних силах України спростували чутки про прорив росіян біля Покровська та Добропілля. Речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов пояснив, що йдеться про спробу невеликої групи російських військових обійти українські позиції біля Добропілля і сховатися у тилу. Сили оборони відбили цю спробу.
Треба розуміти, що це малі групи по декілька осіб. Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на, не знаю скільки, останній раз лунало, здається, дванадцять кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що не взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, ну, десь п'яти-десяти осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі.
Нагадаємо, напередодні низка волонтерів і військових відреагувала на зміну карти бойових дій від Deep State у районі Добропілля. Мовляв, росіяни просунулися на десять кілометрів. За словами волонтера Сергія Стерненка, траса Добропілля-Краматорськ перерізана та перебуває під контролем росіян в районі населеного пункту Нововодяне. Стерненко характеризує ситуацію як критичну.
Водночас російський військовий експерт Юрій Федоров пов'язує активізацію окупантів на Донеччині з прийдешньою зустрічю Путіна і Трампа на Алясці. Мовляв, у Путіна мета показати Трампу реальні успіхи на фронті. Для цього окупанти мають на меті розірвати український плацдарм на Донеччині і підійти до поясу фортець з заходу. Денис Попович, військовий аналітик, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Денисе.
Доброго дня.
Пане Денисе, насправді, що відбувається біля Добропілля і загалом на е, Донецькому напрямку? Бо багато хто пише, хто пише, що розганяють зраду, хто говорить про те, що ситуація складна і тягнеться вона вже е, ну, певний проміжок часу, там, ну, близько року, типу не приймаються серйозних рішень і звинувачують у чому, у цьому командування. На ваше бачення, що справді там відбувається?
Ну, є офіційна позиція, є неофіційні дані. Як завжди, ми маємо два підходи до висвітлення цієї ситуації. Е, справді, е, мова йде про інфільтрацію окремих піхотних груп ворога, значить, в тактичній полосі е, наших побудувань оборонних на Добропільському напрямку. Е, таке, знаєте, протікання, воно і на мапі виглядає як протікання, якщо ви там подивитесь, то там таке, знаєте, немов рідина протекла і, значить, утворилося таке щось на рогатку. Це от вклинення російських військ. Але на, на сьогоднішній день немає справді ознак того, що вони е, закріпилися, ну і конкретно розширили свою там присутність. Тому залишилося, якраз ми бачимо на мапі, значить, е, всі от обриси цього вклинення російських військ.
Е, Немає інформації про те, що вони закріпилися, але з неофіційних джерел, знову ж таки, є дані про те, що ворог присутній е, в Золотому Колодязі. Це селище на мапі його не видно, треба взяти адміністративну мапу для того, щоб, для того, щоб... А ні, тут, здається, так, є тут видно селище Золотий Колодязь. І вчора пан Стерненко повідомляв про те, що начебто перерізано трасу нуль п'ять Т нуль п'ять чотирнадцять біля Нововодяного. Значить, останнє не можна на сьогоднішній день підтвердити, але є інформація про те, що Нововодяне сьогодні зазнало обстрілів, сьогодні вночі зазнало обстрілів, таких щільних обстрілів, тому, очевидно, на, е, значить, в цій ділянці йдуть принаймні бої. чотирнадцять вона до Покровська. Тому вони на цих от, значить, дій з істоку біля Добропілля на Покров і водночас собі Добропілля з півночі. Ці, значить, Азов. Тому, очевидно, давайте будемо слідкувати далі, як ситуація буде розгортатися.
Тобто найближчі дні, тиждень – це буде найважливіше, так, пане Денисе? От вони покажуть, чи здатні вони зробити ширший цей виступ, чи здатні ми їх зупинити, так? На жаль, поки що немає зв'язка, сподіваємося, відновимо його з паном Денисом. Хочеться дізнатися більше про те, що ж там відбувається, бо ви, розуміємо, всі зараз приділяють увагу розвитком подій там, на Донеччині, зокрема, це і це вклинювання. От воно викликає для себе багато запитань, тому що реагують військові, реагують по-різному, хтось жорстко критикує, хтось закликає до пошуку все ж таки вирішення цих проблем нарешті. Ну і бачимо, що офіційні джерела цю всю інформацію, ну так, не спростовують, але особливо не, не, не закликають панікувати, знаєш.
Не підтверджують. Ну, дивися, так, є, так би мовити, дві версії. Одна, ну, насправді, офіційна, якої ми дотримуємося, а є ті, які пишуть іноземні аналітики. До прикладу, військовий аналітик Більд Юліан Рьопке, але про це ми так само поговоримо.
Так, поговоримо, бо повертається пан Денис до нас, а часу не так багато.
Угу.
Пане Денисе, тобто, іще раз, у, у, ці найближчі дні будуть вирішальними, так, для цього е, вклинювання? Ви нас чуєте? Зараз ще будемо е, поновлювати зв'язок. Юліан Рьопке, найвідоміший військовий аналітик сучасності, так.
Юліан Рьопке. Угу. Ну, дивися, він у виданні Більд пише про те, що ціль ворога – це траса Дніпро-Краматорськ. І це одна із найважливіших доріг для наших Збройних сил в регіоні, тому що без неї вести провізію на Донбас і так само боєприпаси доведеться, ну, фактично тільки з Харкова.
І ми дуже обмежені в часі для того, аби відбити оцей наступ Російської Федерації, і м, треба максимально докладати от зусиль. Але, знаєш, із тих плюсів, буквально ось днями на оборону поблизу Покровська став новостворений корпус ен ге у, його очолює Денис Прокопенко з позивним «Редіс», це командир Азову. І він каже про те, що бійці роблять усе можливе, аби не дати ворогу і шансу. Ну і так само в ОСУВ Дніпро спростовує те, що росіяни там просуваються.
Ну, вони кажуть так, що просочуються, але не просуваються. Пане Денисе, ви вже з нами, так? Є ви там.
Так, з вами щось проблеми зі зв'язком. Я ваше питання почув. Так, найближчі дні ця ситуація може бути вирішена.
Угу. Тобто вони будуть показовими. Пане Денисе, давайте трошечки такого військово-політичного аспекту додамо. Ми ж знаємо події з чотирнадцятого року перед кожним е, отакимось якимось розмовами про перемир'я росіяни йшли максимально в атаку і влаштовували це і ну, кілька разів так історія вже показувала. Зараз це те саме на ваше бачення. Ну і про ці розмови загалом, про якесь перемир'я, не до кінця зрозуміло що, які це настрої викликає на фронт, фронтах у військових?
Ну, звісно, військові хотіли би, щоб принаймні було перемир'я, для того, щоб відпочити, отримати ротацію та відпочинок, їх можна зрозуміти. Але, на превеликий жаль, ми зараз бачимо, що нуль ознак на фронті, що це перемир'я готується. Ворог справді намагається отримати якісь перемоги і намагається просуватися. От, знову ж таки, ми бачимо ситуацію біля Добропілля.
Чи продовжать вони цей тиск?
Я не бачу жодних ознак, щоб вони його припинили.
Якщо говорити про росіян, якщо говорити про їхні настрої, наскільки ворожа армія готова йти вперед і, ну, і, і не сприйме наказу зупинятися?
Ну, розумієте, в них є фінансова мотивація, в них є мотивація, так би мовити, за рахунок заградотрядів, загороджувальних загонів. В них є мотивація така, що якщо вони будуть відмовлятися від наказу, вони отримують або покарання, або смерть. Ну, тому у них такі от настрої, такі от мотивації. Ну, ясна річ, вони теж люди, вони не хотіли би там воювати і гинути, але в них е, саме це їх і підганяє вперед. В них нова тактика оцих от малих піхотних груп, інфільтрації, значить, в наші оборонні порядки. Е, е, вони можуть повзти кілометрами, вони можуть ховатися в посадках, вони можуть ховатися в заростях, і в такий спосіб вони отримують, отримують отаке от просування. І з офіційними даними ми бачимо, що ця тактика є для нас незручною.
В силу того, що треба е, витрачати на них багато засобів враження, чи того, що їх вони майже непомітні такі групи?
Вони непомітні, в нас там недостатньо піхоти, буває проблема із е, особовим складом, у нас його просто недостатньо. Е, ми змушені відволікати цих людей для того, аби вони реагували на от подібні просочування. Зараз ми бачимо якраз е, ситуація безпосередньо, е, значить, Покровськ-Мирноград. Те саме ми чули про е, постійну інфільтрацію, спробу інфільтрації ворога в межі Покровська. Оця от така тактика їхня, вона є справді незручною, оскільки їх багато може бути. Групи, групи саме по собі невеликі, там може бути два-три, двоє-троє людей. Але їх багато, оскільки їх, в принципі, там багато на Покровському напрямку. І це, в принципі, значить, створює для нас великі труднощі. Якраз ця історія такого Добропілля, вона ж розпочалася не вчора. Вчора про неї дізналися, але це накопичування, воно було десь липня. Постійне це протікання до які ми з вами обговорюємо. Знову ж таки, наслідок діяльності оцих от постійних груп, які прихований спосіб, значить, місцевості, і е, отримується отакий от ефект.
На жаль, так, але ж розуміємо, що є розуміння цього на низах, а чи будуть верхи вирішувати, яким чином цю ситуацію, будемо спостерігати, це насправді все максимально важливо. Пане Денисе, вдячні вам за е, роз'яснення.
Дякую.
Дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, доєднався до нашого ефіру, поговорив.